Друзі, ваші думки, що зараз відбувається на Луганщині, як це зупинити, пане Вікторе, ви перші.
Ну, мені здається, що ми сьогодні е, запізнюємося з реакцією. Напевно, почали запізнюватися з реакцією практично з кінця лютого місяця. Я розумію, що на той час були і об'єктивні причини, це реально була розграбована і знищена наша українська армія. Треба сказати чесно, що були деморалізовані спецслужби і Міністерство внутрішніх справ, частково деморалізовані, частково вони займалися не своєю прямою діяльністю, а більше займалися заробітками і корупційною діяльністю. Відповідно, держава не могла відреагувати в той момент, коли можна було відреагувати. Я впевнений в тому, що якби в кінці лютого, на початку березня були жорстко задіяні і правоохоронні органи, і спецвійська відносно реально цих сепаратистів, заколотників, як ми хочемо їх назвати, то це б не отримало поширення. На сьогоднішній день, чесно кажучи, я не дуже вірю в силові дії, тому що виходить так, що дуже багато людей вже задіяно в цій операції. Якщо буде задіяно багато людей і в цій операції постраждають мирні люди, а вони вже сьогодні страждають, я думаю, що це викличе багато негативу відносно е, центрального е, уряду України, відносно Києва, як називають сьогодні, так? І це викличе протест, і я думаю, що тоді будуть речі, які не, які, якими не можна буде керувати і, з допомог... і на які не можна буде впливати. Мені здається, оця ситуація чи пропозиція по круглому столу, який відбувся, але, я так розумію, безрезультативно, але дуже добре, що вже був перший крок зроблений. Мені здається, що в цьому напрямку треба йти. Треба сідати з елітою, як би вона нам подобалась чи не подобалась на сході країни, треба починати розмовляти. Але коли я кажу про політ... я кажу про політичну еліту, я кажу про економічну еліту, я не кажу про тих людей, які займаються тим, що ми сьогодні бачили, зараз бачили на телеекрані. Тих, які вбивають людей, які грабують, відносно цих треба діяти жорстко. Але треба, от ми зараз перед передачею говорили, що в Росії дуже добре працює пропагандистська машина. В нас вона чомусь не працює. Ну, дуже добре, що з'явились прапорці «Єдина Україна». Дуже добре, що все-таки власники телеканалів вже почали висвітлювати позитивно Україну і політику, яка проводиться в Україні. Але давайте згадаємо, що робилось практично до двадцять першого лютого, лютого і яка інформація закладалась, е, яка інформація закладалася в головах у людей. Мало того, північний сусід, він у нас під боком. І якщо подивитись російські програми, то і не бачити, що відбувається в Україні, особливо в Києві, то здається, що дійсно в Києві, в Україні йде війна, ходять бандерівці з автоматами, знищують людей і так далі, і так далі. Ясно, що не отримуючи достовірної і чіткої інформації на сході країни, люди налякані. Як налякані тим, що відбувалося до двадцять першого лютого, налякані тим, що відбувалося після двадцять першого лютого в місті Києві. Я думаю, що ці картинки після двадцять першого лютого з людьми, які під е, е, брендом Майдану ходили в гості по Києву, їздили по іншим регіонам, ходили з автоматами і так далі, і так далі. І це популяризувалось на екранах е, телевізорів, особливо у нашого е, північного сусіда, воно зіграло дуже негативну роль.
Пане Вікторе, коротше, будь ласка.
Да, і дуже негативну роль, і я думаю, що в людей на Сході і на півдні вселився страх. А зараз він підкріплюється військовими, бандитами, пострілами, вбитими. І нам в цьому напрямку треба працювати, нам треба зробити все, щоб люди, які проживають на півдні, на Сході, вони повірили владі, вони повірили центральній владі, і нам треба зробити їх своїми е, сторонниками.
З ким вести переговори? Вчора говорили на круглому столі, якщо немає довіри до влади київської, давайте виберемо президента. Якщо немає довіри до парламенту, давайте переоберемо парламент. Якщо немає довіри до місцевих органів влади, давайте переоберемо обласні ради, міських голів. З ким перемовлятися? З Губарєвим і з Пономарьовим?
Ну, то я думаю, що переобрання не є виходом з ситуації, і не думаю, що провівши вибори чи перевибори, ми радикально ситуацію змінимо. Але я хотів би повернутися до нашої розмови спочатку. Ну, коли ми сьогодні критикуємо, що відбувається в країні і як е, працює влада, я сказав, що вона працює з запізненням. Але давайте чесно скажемо, в нашій країні про армію ми почали говорити два місяці тому назад. Ну, десять років про неї не говорили. Ну, десять років її не фінансували. десять років її не е, організовували. Ну, ми забули про те, що у нас повинна бути армія. Ми вважали, що війни не буде, тому армія нам не потрібна. Що ми зараз хочемо від армії, де ходять пузаті генерали, які реально, напевно, в польових навчаннях приймали участь, може п'ять, може десять, може п'ятнадцять років тому назад. Це перше. Що стосується наших спецслужб і правоохоронних органів. Давайте теж чесно скажемо. Як мінімум останні п'ять років це були не правоохоронні органи, це були не спецслужби. В них були реально тільки економічні підрозділи або так звані е- по боротьбі з організованою злочинністю, які виконували або політичні замовлення, або були комерційними реально е- структурами, які заробляли гроші е- за, за наказами свого керівництва.
И сейчас продолжает, кстати, тоже.
І зараз продовжу. Вони ж, вони ж не можуть змінити за один місяць.
Да.
І ми повинні...
Якби так було, якби ви говорите, то сепаратисти були б не в Слов'янську, а вже в Броварах би.
Да. А,
От коли ви говорили, що в нас немає ні армії, ні силових структур,
знаете, как, вы
Давайте звернемо.
немає нічого.
знаете, как, как, э, как говори, как, я сейчас не вспомню, кто говорил, э, но кто-то сказал, что если, э, если вы не сидите, то это не ваша заслуга, это э,
І от от сидимо.
Наша недоработка.
наша, наша недоработка.
Це казав Дзержинський, ну начебто.
Так от треба, треба сказати, знаєте про що? Що це такі сепаратисти, які є на сході і на півдні, да? Що слава Богу, що це ще такі сепаратисти. Ну, ми повинні чесно сказати, що на Донеччині, Луганщині, незважаючи на це, на те, що це є територія України, є великі проросійські настрої. Але коли ми повертаємось до політики до Верховної Ради, в мене виникає одне запитання. Коли виходять депутати, парламентарі, комуністи українського парламенту або регіонали і починають розказувати про те, як на території України незаконно діє українська армія, чи українські правоохоронні органи, чи українські спецслужби, але в той же час мовчать про дії диверсантів російських або бандитів українських. У мене виникає запитання. Якщо ви не впливаєте на ту ситуацію, то вже мовчіть і не виступайте. А якщо ви впливаєте на цю ситуацію, то давайте домовимося, що ви на протязі двох чи трьох днів візьмете на себе зобов'язання, що ви розберетеся з цими диверсантами, бандитами, відведете їх, не українські війська відведете від українських міст, а ви бандитів-диверсантів відведете на кордон, і ми почнемо розмовляти.
Хоча б оцінку дайте того, що відбувається.
І це є самою великою проблемою.
Дякую, пане Вікторе. Коротко.
Я вважаю, що автомати ні тут в сьогоднішній ситуації нічого не вирішать. Нам прийдеться сісти за стіл, нам прийдеться почути один одного, і нам почне, прийдеться почати переговори і закінчувати переговорами.